Доброго ранку, малята! Вас вітає дослідницька майстерня «Золотий півник». А проведемо сьогодні дослід з водою. А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі. З нею в нас нема біди.
Вода – це найважливіша на нашій планеті рідина. Вода не має кольору, смаку та запаху. Може бути твердою, рідкою та газоподібною. Перш ніж потрапити до нас, вона має побувати в хмарах, у річці і під землею. Ця речовина покриває 2/3 нашої планети. Вона потрібна для життєдіяльності рослин, тварин, людини.
Для досліду нам потрібно стакан з водою, зіп-пакет, монета, маркер, фломастери та невеликі аркуші паперу, на яких ми намалюємо малюнки.
На листочках я малюю стрілочку та малюю автомобіль. Авто рухається вправо. А якщо перенести за стакан з водою, то вліво. Стрілочка показує вліво, а за стаканом з водою вправо. Малюю на аркуші паперу сердечко та зафарбовую його. А по контуру чорним фломастером або маркером. Кладу листочок до зіп-пакету. Щільно закриваю та ще раз маркером обводжу по контуру. Занурюю пакет у воду. А на малюнку залишився тільки чорний контур, якщо подивитись на малюнок зверху. Якщо подивитися збоку, то малюнок збільшується.
А тепер проведемо дослід з монетою. Що ж буде, коли ми поставимо на неї стакан з водою? Її не видно.
Отже, відбувається заломлення променів світла. Світло буде заломлюватись, коли переходить від одного прозорого матеріалу до іншого. Тож спробуйте, малята, і ви. До побачення, до зустрічі!